Вибирати голів райдержадміністрацій за конкурсом – це перша ініціатива голови Одеської облдержадміністрації Михаїла Саакашвілі, яку позитивно оцінив Petro Poroshenko. Вони сьогодні провели зустріч в адміністрації президента.
Я бачив ваші перші ініціативи по конкурсному набору на посади голів районних державних адміністрацій. Мені це подобається. Я залюбки це підтримую і немає жодного сумніву, що це буде підтримано урядом. Мені дуже подобається позиція щодо скорочення штату обласної адміністрації. Я думаю, що з цього і треба починати, бо позиція дерегуляції, дебюрократизації, деолігархізації сьогодні це те, що чекає Одеса, і це те, що чекає Україна.
Очень положительное отношение к тем месседжам, которые прозвучали в вашем выступлении. Про нулевую толерантность коррупции – это то, что одесситы хотели слышать. Я на улицах от них слышал очень много одобрения.
Нагадаю, Petro Poroshenko призначив екс-президента Грузії Михаїла Саакашвілі очолювати Одеську область з 29 травня і надав йому українське громадянство. Це призначення не зіпсує відносин України і Грузії. Про це на брифінгу сказав речник МЗС Грузії Давид <clears throat> Кереселідзе. Перепрошую. З його слів, Україна зараз у складному становищі і їй потрібна допомога.
Я ще раз хочу заявити, про що ми не раз говорили раніше, незважаючи на суверенне рішення українського керівництва, яке подобається нам чи ні, ускладнення або псування відносин між нашими країнами через призначення Саакашвілі не буде.
ამასთან გვაქვს ესეთი ფორმატი. დღეს დელეგაციას ხელმძღვანელობს პრემიერ-მინისტრის მოადგილე ბატონი დავით ჯანღანია. საუბარი, რა თქმა უნდა, იქნება ორ ქვეყანას შორის ყველა იმ კრიზისით არსებულ ურთიერთობაზე, რომელიც საქართველო ევროპის არსებობს.
Ми керуємось державними інтересами і традиційними, історичними, дружніми і партнерськими відносинами. Грузія і грузинське керівництво завжди готові підтримувати Україну.
ეგვიპტეში.